Майже сотня криворізьких спортсменів, а також гості з Дніпра. Відкритий чемпіонат міста з кіокушин карате зібрав перспективних юнаків і дівчат різних вікових категорій. Активне спортивне життя в офлайн-режимі поступово повертається до Кривого Рогу.
Працюють, що важливо, в режимі офлайн всі наші 11 ДЮСШ, працюють спортивні клуби. І з початку року ми провели вже більш ніж 40 змагань міського, обласного і національного рівня. І сьогодні відкрився відкритий чемпіонат міста, присвячений 248-й річниці його заснування в рамках фестивалю по куміте кіокушинкай. Це такий вид карате. У нас в декількох місцях більш ніж 300 діток займаються цим видом спорту. Приїхали гості з Дніпра. Я розумію, що зараз всім важко, війна йде, але ми все одно повинні створювати життя, спортивне життя в тому числі, і давати розвиток нашим діткам.
Воїни криворіжці неодноразово доказали свою ефективність на передовій. Кожна військова частина цінує, якщо у них проходить службу криворожанин. І це завдяки тому, в тому числі, що в Кривому Розі дуже розвинутий спорт. Кожен з них знає, що таке перемога. І спорт в нашому місті розвинутий, в тому числі завдяки підтримки Ради оборони міста, очолюємо Олександром Вілкулом. Також я хочу підкреслити, що для воїнів, які захищають нашу країну на передовій, дуже важливі мирні перемоги наших спортсменів.
Нині прихильники здорового способу життя займаються у 67 місцевих спортивних клубах і федераціях. До різних видів спорту долучилися більше 21 тисячі спортсменів. Серед них чимало представників єдиноборств.
По заявках заявлено у нас до 90 учасників. Присутні представники міста Дніпро, Академія Галаян, карате, і команди міста Кривого Рогу, Ічібан Доджо, Ічісейшин Доджо, Спортивної федерації Кривого Рогу, клуба «Торнадо» і Центру спорту «Олімп».
Для декого з бійців відкритий чемпіонат міста – одне з перших відповідальних випробувань. Інші ж присвятили спорту більшу частину життя та проявляють себе в кількох ролях.
Мені дуже подобається бути суддєю, тому що я відчуваю себе як старший. Як раніше я дивився на других суддів та хотів так.
Ми готувались десь місяць, і я вважаю, що всі дуже хочуть перемагати, та сьогодні буде високий рівень змагань.
Відкритий чемпіонат міста з кіокушин карате став етапом підготовки до чемпіонату України, який відбудеться наприкінці травня в Ужгороді. Олег Хендриксон, Роман Кравченко. Цей день.